першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року помирає митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. У квітні сорок п'ятого під гільйотину ен ка ве де потрапила майже вся вища ієрархія У Ге Ка Це. Після ув'язнення митрополита Йосипа Сліпого, усіх єпископів та частини духовенства московські спецслужби взялись за пряму ліквідацію опальної церкви. Для цього було створено ініціативну групу з числа завербованих священників, яка мала навертати особливо впертих до співпраці з новим режимом. Незважаючи на офіційні протести греко-католиків, влада вирішила провести воз'єднання У Ге Ка Це з Російською православною церквою в річницю трьохсотп'ятдесятиліття Берестейської унії. Для цього було підібрано день, коли православні батюшки читають анафему усім розкольникам. В березні сорок шостого колишні священники уніати мали проклясти гетьмана Івана Мазепу.
Соколи Сталіна зганяють до Львова вірних У Ге Ка Це. Доленосний собор за духом своїм нагадував помпезні збори партактиву. Повоєнна Польща в унісон сталінському ен ка ве де тисне на греко-католицьку громаду.
Станом на березень сорок шостого греко-католицька церква мала чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім церков і каплиць, двісті три монастирі, богословську академію, п'ять духовних семінарій, біля трьох тисяч священників, тисячу шістсот десять монахів та монахинь, п'ятсот сорок богословів, тридцять п'ять видавництв. Все це рішенням псевдособору підлягало ліквідації. Єдиною проблемою в підготовці великодержавного фарсу стала нестача єпископів. Але ен ка ве ес за місяць до собору порішало і цю проблему. Представники ініціативної групи здійснили чин приєднання до православної церкви, а два неодружені священники, отці Михайло Мельник та Антоній Пельвецький, стали єпископами ер пе це. Напередодні собору львівська газета «Вільна Україна» опублікувала звинувачення прокуратури ув'язненим греко-католицьким єпископам. Це стало попередженням для духовенства, яке поки що лишалося на волі. Собор тривав від восьмого по десяте березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року під пильним наглядом ен ка ве ес, який організував надзвичайні заходи безпеки. Частину духовенства соколи Сталіна транспортували до Львова, навіть не повідомляючи, куди їх везуть.
Що стосується самого собору, то людей просто привозили, інколи навіть вони не знали, куди вони їдуть. Їх хапали, не дозволяли брати речей, садили в вантажівку чи у поїзд, привозили до Львова, супроводжували до готелю, і тільки там і тоді вони дізнавалися, що вони мають брати участь у соборі, і що, зрештою, їм нічого іншого не залишається, як тільки мовчки підіймати руку тоді, коли це треба буде робити.
Олег Турій, історик, віце-ректор Українського католицького університету з наукової роботи, автор численних праць з історії церкви.
Спеціально було створено, було запрошено е, телевізійників, е, документалістів, які знімали відразу ж документальний фільм. І вже саме, сам, сам цей ефект, так би мовити, присутності і фіксування всього на плівку, я думаю, він також був додатковим чинником залякування. Якщо подивитися, зберігся цей фільм, він, він є навіть у нас у копії. Якщо подивитися на обличчя цих людей, видно, що вони є переляканими, вони, вони, вони піднімають руку і дивляться е, по сторонах. Тобто враження дуже гнітюче від цього всього.
На Львівський собор зігнали двісті чотирнадцять священників, деканів, представників кліру трьох греко-католицьких єпархій та дев'ятнадцять мирян, котрі майже одноголосно проголосували за всі його постанови. двадцять два відсотки греко-католицького духовенства, за даними того ж таки собору, так і не згодились перейти у православну церкву. Насправді їх було значно більше. Згодом частина з них влилась у структури підпільної греко-католицької церкви. За духом своїм собор нагадував типові радянські зібрання. Люди були приречені робити те, чого вони робити зовсім не хотіли. І в цьому була їх велика внутрішня драма. Ясна річ, були серед них особи, які розуміли, що роблять і для чого це роблять. Перед тим з різних причин вони погодились на роль, відведену їм ен ка ве де. Рішенням Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року всі греко-католицькі парафії було оголошено православними. Крім діючих церков ер пе це, усі інші було закрито. Однак переважна частина віруючих греко-католиків не прийняла нав'язаного їм православ'я. Оці залишки уніатства, як називала їх радянська преса, змушені були перейти на нелегальне становище. Більшість з них горизвісний собор вважала нелегітимним.
Ви згадували про присутність ієрархії, якраз парадоксом було те, що жодного єпископа греко-католицького на цьому зібранні не було, і саме це дозволяє його кваліфікувати як псевдособор, тобто як незаконний собор, оскільки собору без єпископів не буває. Лише під час, так би мовити, самих засідань, точніше вже під час, під, під завершення цього зібрання було проголошено, що серед присутніх є православні єпископи, і таким чином, так би мовити, в такий трошки лукавий спосіб влада церковна і державна спробувала легітимізувати це зібрання і його рішення.
Після собору У Ге Ка Це вважалась офіційно ліквідованою, а її парафії та вірні були передані під опіку Російської православної церкви. Подібна доля спіткала ту частину У Ге Ка Це, що опинилась на території повоєнної Польщі. Позбавлена власної ієрархії, греко-католицька громада на кілька десятиліть була підпорядкована римо-католицьким церковним структурам та перебувала під перманентним тиском польських державних органів. За подібним сценарієм відбувалось воз'єднання греко-католиків Мукачівської та Пряшівської єпархій. Відтепер будь-яка душпастерська діяльність греко-католицьких священників вважалась протизаконною.
Досвід нищення У Г К Ц радянська влада у повній мірі використала в Закарпатті. Навернення греко-католиків краю у православ'я тривало від сорок сьомого по сорок дев'ятий рік. Щоб забезпечити масовий відхід католиків східного обряду від Ужгородської унії, партійні органи та підпорядковані їм силові структури не гребували навіть політичними вбивствами. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на єпископа Мукачівської єпархії Теодора Ромжу, який чинив активний опір приєднанню греко-католиків до православ'я, було влаштовано замах, підстроєно дорожню аварію, після чого потерпілого отруїли в лікарні. Наступні кроки влади та органів М Г Б було спрямовано на закриття греко-католицьких церков в Мукачівській єпархії та арешт п'ятдесяти неблагодійних священників. У червні сорок дев'ятого тридцять п'ять впокорених греко-католицьких священників Закарпаття проголосили ліквідацію Ужгородської унії тисяча шістсот сорок шостого року та висловили бажання воз'єднатися з Російською православною церквою.
Греко-католики Чехословаччини демонструють нестримну любов до Російської православної церкви. Зверхники ОУН вимагають від колишніх священників зректись свого відступництва. Роль Костельника та Галана в кривавих ігрищах ен ка ве де.
Паралельно акції розгрому У Г К Ц Ен Ка Ве Де перенесло за межі України. першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на з'їзді українських греко-католицьких священників в Румунії було оголошено про розрив унії з Римом, укладеної в тисяча семисотому році, та приєднання до Румунської православної церкви. За протидію рішенням неканонічного з'їзду двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було арештовано та засуджено значну кількість представників У Г К Ц і ліквідовано усі п'ять греко-католицьких єпархій – Форагаш, Клуж, Великий Варадин, Лугош та Марамарош. Через два роки у своїй нестримній любові до Російської православної церкви підписалися греко-католики Чехословаччини. Самоліквідація католиків східного обряду в Чехословаччині відбулась двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на так званому Пряшівському синоді, що відомий також під назвою «Акція П», себто «Акція православізації». Двома десятками священників, які зібралися в приміщенні Пряшівського готелю «Чорний Орел», поспіхом було прийнято рішення про саморозпуск і перехід під юрисдикцію Російської православної церкви близько трьохсот парафій Пряшівської єпархії У Г К Ц, що налічувала понад триста тисяч віруючих.
Парадокс, але кампанія воз'єднання не зустріла серйозного спротиву українського руху опору. Спротив почався аж після Львівського собору. У серпні сорок шостого ОУН видало ультиматум до воз'єднаного духовенства з вимогою зректись свого відступництва. Богдан Боцюрків, стаття «Українська греко-католицька церква в катакомбах».
Деякі священники погоджувалися з цією вимогою або намагались пояснити проводу ОУН недобровільність, а значить недійсність свого навернення. Інші не наважувались цього робити, боячись репресій з боку влади. На таємній зустрічі з представниками підпілля присутній на ній речник колишньої ініціативної групи дав пояснення ролі й мотивів поведінки Гавриїла Костельника.
Він, як розповідають, скажімо, деякі очевидці, свідчення яких ми маємо записані в нашому інституті, він навіть е, досить інколи брутально поводився з тими священниками, навіть міг накричати і вдарити священника, заявляючи, що «Отче, ви не розумієте, яка ситуація. Радянський Союз виграв війну, а ви хочете йому перечити». Тобто він вважав, що раз обставини склалися таким чином, треба поступитися, треба піти на компроміс з державою.
Характерно, що Гавриїл Костельник у тридцяті був чи не найбільшим антикомуністом, себто влада, якщо й могла когось звинувачувати в антирадянській діяльності, то його першого. Однак обставини склались так, що ен ка ве де вдалося переманити Костельника на свій бік. Перейшовши, він діяв безоглядно. Зокрема, проведення собору теж була його ідея, всупереч позиції патріарха ер пе це Алексія, котрий вважав, що треба діяти тихою сапою, перетягуючи на свій бік одну греко-католицьку громаду за іншою. Влада, тим не менше, за ревність та відданість віддячила Гавриїлу Костельнику у свій широко вживаний спосіб. Вбивство Костельника двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, всупереч твердженням радянської пропаганди, не було справою рук націоналістичного підпілля або агента Ватикану. Докази, подані родиною Костельника та іншими незалежними джерелами, переконливо вказують на причетність до замаху Міністерства державної безпеки ес ер ес ер. В пропагандивну кампанію з дискредитації Української греко-католицької церкви ен ка ве ес підключило відомого москвофіла та антиклерикала Ярослава Галана. У своїх статтях він старанно шпетив Ватикан, У Ге Ка Це та українське націоналістичне підпілля. Особливо сильно розійшовся цей публіцист на сторінках замовної статті «Плюю на папу».
Робив він це, очевидно, з тих переконань, які він мав, тих комуністичних переконань, але, як можемо припускати, також під тиском, бо його доля, як ми знаємо, була незавидною. Дуже скоро він гине при таких драматичних, очевидно, обставинах. Вину за його смерть було покладено на націоналістичне підпілля, зокрема на синів одного священника.
двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року близько одинадцятої ранку у львівську квартиру Ярослава Галана увійшли двоє молодиків. Під час розмови господаря з гостями один з них завдав письменнику одинадцять ударів сокирою в голову. Наступного дня Ярослав Галан став великомучеником радянського режиму. Його культ як жертви українського буржуазного націоналізму комуністи підтримували увесь час свого панування. Біографію письменника та його памфлет «Плюю на папу» вивчали в школах.
Разом з тим шпальти радянської преси зарясніли образами зарізяк у вишитих сорочках та з надщербленими сокирами. Нині серйозні дослідники вважають, що замовниками цього вбивства були спецслужби ес ер ес ер. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року арештованих єпископів У Ге Ка Це допровадили до київської тюрми ен ка де бе. Слідство тривало понад рік, а третього червня сорок шостого року в Києві відбувся військовий трибунал над галицькими греко-католицькими владиками. За контрреволюційну діяльність та зраду батьківщини митрополита Йосипа Сліпого засудили до восьми років концтаборів та трьох років позбавлення громадянських прав. Єпископа Микиту Будку до п'яти років ув'язнення та трьох років позбавлення громадянських прав. Єпископа Івана Лятишевського до десяти років позбавлення волі. До першого вересня сорок шостого року, згідно з підпільним звітом ОУН, у Львівсько-Тернопільській єпархії тільки шістдесят священників з тих, що відмовились прийняти православ'я, лишилися на волі. Разом з тим, навіть ті священники, які під тиском перейшли до ер пе це, у більшості своїй співпрацювали з визвольним рухом.
Канонізований ер пе це преподобний Амфілохій Почаївський зцілює вояків УПА. Ситуативне капеланство греко-католицьких священників. Затиснуте між молотом та наковальнею українське населення шукає розради в рідній національній церкві.
Серед монашого духовенства лише кілька осіб зреклися унії. На короткий час усе ще чинні монастирі лишались островами українського католицизму. Найвідомішим був Василіанський монастир у Гошеві, до якого приходило багато віруючих з навколишніх сіл. Греко-католицькі жіночі монастирі вистояли дещо довше. Діяльність їх була припинена хвилею арештів у п'ятдесятому році. Біля сотні монахинь разом з сорока сестрами-служебницями опинилися в Сибіру та на Далекому Сході. Характерним є той факт, що в Галичині ер пе це так і не відкрила жодного чоловічого чи жіночого монастиря. Разом з тим, на Волині багато православних священників активно співпрацювали з УПА. Більшість православних душпастерів УПА важко назвати капеланами в традиційному сенсі. Переважно це духовенство було на своїх цивільних приходах і лише при потребі виконували християнський подвиг, вирушаючи в ліс до боївок УПА. Для прикладу можна навести діяльність отця Йосифа, канонізованого ер пе це як преподобний Амфілохій Почаївський. Він допомагав повстанцям цілительством. Йдучи до них, маскувався так, що зцілені навіть не здогадувались, хто він. Це привело до того, що його ледь не розстріляла якась боївка УПА, маючи природню недовіру до священників ер пе це, які навіть таємницю сповіді видавали ен ка ве де.
Священників насаджували по парафіях, не священників, а просто, скажімо, як агентів, бо тому що добре знали, тоді і Сталін добре знав, що той рух, який був, повстанча Галицька армія, яка була тут на, на Західній Україні, що знищити його просто неможливо було.
Митрофорний протоєрей Олексій Васьків, священник У Г К Ц, настоятель храму Вознесіння Господнього у Львові. У вісімдесяті служив підпільним греко-католицьким громадам.
Тоді вони взялися на спосіб, щоб використати церкву, якій люди довіряли, довіряли священникам. І в той час священники були агентами, які постійно мусили докладувати органи ка ге бе, що відбувається, який тут, яка ситуація тут на Західній Україні. І багато наших партизан, які йшли, сповідалися, видавали їх тоді і знаходили ті сховища, де вони переховувалися.
Слід визнати, що присутність як православної, так і греко-католицької церкви в бойових відділах УПА була мінімальною. Так, мережа старшинських шкіл «Олені» у своєму розпорядку передбачала щоденні спільні ранкові та вечірні молитви, а в неділі і на свята, ймовірно, влаштовувались навіть богослужіння. Факт щоденної молитви, яка проводилась без священників та нерегулярних богослужінь, є замалим свідченням існування капеланської служби в УПА. Твердження деяких дослідників, що священники не входили до штату формувань УПА, але постійно перебували при старшинських і підстаршинських школах, виглядає недостатньо обґрунтованим. Факти говорять про те, що участь греко-католицьких священників в ролі капеланів як у старшинських школах, так і в бойових відділах УПА мала ситуативний характер. Командування УПА не передбачило у своїй структурі інституту капеланства, і лише після ліквідації У Ге Ка Це було виявлено відповідну ініціативу. Після тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбувається певне налагодження співпраці підпілля УПА та підпілля У Ге Ка Це. Втім, репресивна машина ес ер ес ер не робила між ними особливої різниці. Облавники ен ка ве де намагались розчавити все, що дихало українським духом.
Ще пам'ятаю ті часи, коли облавники вривалися до хатів. Пам'ятаю, сьогодні ми спали нас троє дітей, вирвалися серед ночі до хати і почали шукати, бо то не було так просто, знаєте, то було з таким, ну, таким жорстокістю такою було. Пам'ятаю, що ходили з вівчарками, з псами, з такими довгими дротами, ходили, шукали, <clears throat> нас троє сиділо, бо тато мій переховувався, не, не служив в тій армії. І шукали за ним так само, криївки шукали. Ну, то ж жорстокість була, то, знаєте, ще чую той гавкіт собак, ще сьогоднішній день мені, то що якось прокручується то в пам'яті. Як десь вночі почую той гавкіт таких собак, то просто такий якийсь страх наганяє.
У другій половині сорок шостого боротьба українських повстанців з радянськими органами державної безпеки, військами та винищувальними батальйонами посилюється. Намагаючись залякати населення, радянська влада почала масові репресії і депортації в районах діяльності УПА. Щоб дискредитувати патріотів, створювали спеціальні загони, які, видаючи себе за відділи УПА, грабували, гвалтували та знищували українських селян. Опинившись між молотом та наковальнею, цивільне населення шукало і знаходило розраду у своїй національній церкві. Поступово за підтримки апостольської столиці та зарубіжної української католицької церкви у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській і Закарпатській областях сформувались нелегальні підпільно діючі структури греко-католицької церкви. Хіротонізувались єпископи, висвячувались священники, відновлювались чернечі ордени. Дедалі частіше в закритих греко-католицьких церквах неофіційно відправлялись богослуження. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.